Коротше, викупили машину на розборку. Ковпака одного точно можемо продати. Шкода Октавія Тур, два нуль бензин. Фаркопчик є, друзі. Знову виручаємо Вінницьку область. Ось такі чудеса Шкода пережила.
Опа, опа, пошла, пошла, пошла. Все, надо, чтобы только по чуть-чуть.
два нуль бензин кому потрібен.
Вже є наявність. Чекай, може, чуть-чуть. Оцю лапу, може.
Ну, можна ховатися між мотором і машиною. Гофри вже обрізані. Так що, друзі, ось такі от прикольчики. Що комусь потрібно запчастини з даного автомобіля, номер телефону під відео.